Як кинути курити? Якщо ми свідомо шкодимо своєму здоров'ю, ми грішимо. А оскільки куріння – це гріх, який досить важко покинути, то з ним потрібно діяти, як і з будь-яким іншим улюбленим гріхом. Отже, як перемогти гріх, який в'ївся у життя так, що дуже важко від нього позбавитися? Перше. Потрібно вирішити раз і назавжди покінчити з цим гріхом. Можливо, ти вже намагався це зробити не один раз. Починай спочатку ще раз. Не треба розтягувати, зменшуючи кількість чи частоту гріховних дій. Раз і назавжди. Крапка. Друге. Потрібно забезпечити себе хорошим другом, який буде поруч і допомагатиме контролювати тебе. Можливо, на це потрібно буде багато часу, тож варто запастися терпінням. Третє. Прибрати від себе все, що може спричинити рецидив. Будь-який предмет, що нагадуватиме про гріх, в нашому випадку попільничка чи навіть порожня пачка з-під цигарок, може штовхнути до гріха. Потрібно зайняти руки і розум чимось корисним. Четверте. Головне. Піст і молитва. Не тільки того, хто залежний, а й його друзів, хто в темі і готовий допомогти. Ну і конкретні поради для звільнення від куріння. Перше. Пити достатньо води. Склянка води на півгодини відсовує бажання закурити. Друге. Не вживати алкоголю. Мозок має бути тверезим, інакше сили волі для відмови від куріння просто не буде. Наступне. Прибрати з раціону шкідливу їжу і напої. Ще важливе. Ідеально кидати курити в компанії, коли кілька людей кидають. Зустрічі онлайн чи вживу такої групи дуже допомагатимуть цьому. Реально можна кинути курити назавжди за 1,5-2 тижні. Я свідок, коли люди курили більше 40 років і кидали назавжди. Ну або можна так, як кинув курити мій батько, у якого стаж куріння був теж близько 40 років. У нього виявили рак, і він взяв і кинув. Слава Богу, після невеличкої операції онкології вдалося позбутися, але й куріння залишилося в минулому. Не раджу доводити себе до раку. Починайте дихати вільно вже зараз.